Десь у зоні. І не зрозуміло в кого. Хто ти в біса такий? Вирішив у війнушку пограти зі мною? Далін і я обговорювали картину, що вимальовується в зоні. І в нас цей пазл все ніяк не сходиться. Може, допоможеш? Добре. Лише не розумію, що ж...
Полковнику, дозвольте. Ви скіф, вірно? Я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту, враховуючи виняткову цінність місії. І вашої теж, скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв, найцінніший винахід інституту.
Паяльник сказав, що ти ставив питання про сканер.
Ви зробили це біля старого мосту, вірно? А артефакт? У сканері був згаслий артефакт. Що з ним?
Розповіси, що нам потрібно, забереш ствол.
Я був там. На мене напали, так само, як на ваших людей. Сканер викрали. І тепер я шукаю тих, хто це зробив.
Гаразд. Добре. Може, щось іще знаєш? Допоможи знайти виблядків, Скіф.
Наразі нічим допомогти не зможу.
Ви, сталкери, це дивна порода. Обов'язково бути впертим, тримати секрет, гордо мовчати. Задля чого? Забереш секрет з собою в могилу? Заради уявних псевдоідеалів зони?
На жаль, у мене не було можливості представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін, я голова НДІЧАЗ. Сканер – надважливе досягнення інституту, але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині.
Марнуєш час, Далін.
Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться, відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це завдяки вам, вашій мужності і наполегливості.
Історія во, пане голову НДІЧАЗу.
І будьте впевнені, всі ваші зусилля матимуть гідну винагороду.
Ага.
Слухаю вас, сталкер.
Даліне! У нас протокол.
Слухаю вас, сталкер.
Даліне! У нас протокол. Розмову закінчено, сталкере. На вихід.
Усі питання до командира.
Гей, Скіфе!
Треба прикинути, скільки ще до нової гвинтівки не вистачає.
Давай поговоримо. Без зайвих очей. Трохи згодом, ага.
Навіть не буду питати, що Коршунов від тебе хотів. Бла-бла, навести порядок, бла-бла, зона, ключ до блага людства. Плювати він хотів і на людство, і на зону. Хоча варта вже потихеньку стає її частиною. Тільки от їм не кажи, не відкачаємо потім бідолах. Сходи на лісопілку, Скіфе. Одну сторону зони ти вже бачив. Саме час поспілкуватися з другою. Обіцяю, не пожалкуєш.
Що, моя пташечко, втомилася? Ну, потерпи. Скоро вже додому. Адже полковник теж <laughs> не святим духом харчується. А в їдальні сьогодні борщик. На ребрах, зелений, його улюблений. Тож місцеву щурятину він точно їсти не буде. Ну що за люди? Живуть в гівні і гівно жеруть. Вітаю. Я інколи думаю, може, вся справа в людях, бо якщо на зону згори дивитися, то вона навіть нічо так. М'якої посадки.